Усім привіт! Сьогодні хочу обговорити з вами книгу, яку я прочитала нещодавно. Це твір Сергія Жадана «Інтернат». Спочатку хочу поговорити з вами про сюжет. Сюжет е, доволі таки дуже простий, е, там взагалі нічого такого немає. Е, нам, у нас є головний герой, це Паша, він вчитель української мови, йому тридцять п'ять років. Але саме що цікаве, що Сергій Жадан не вказує прямо, що вчитель він української мови, бо як у нього питають, хто ти, він каже, я вчитель мови, мови тої самої. Тобто він не вказує, якої самої мови. А ну, ми вже розуміємо, що він вчитель української мови. Події, як я вже зрозуміла, відбуваються в січні у дві тисячі п'ятнадцятому році в Дебальцево, коли місто окуповувалося. І от місто, де живе наш герой, воно потрапляє під окупацію. У Паші є його племінник, котрий знаходиться в інтернаті, ну чому саме і книга називається «Інтернат», і цього хлопця його потрібно забрати з того інтернату додому. Живе Паша зі своїм батьком, в нього є сестра. Сестра зовсім не займається дитиною, тому дитина знаходиться в інтернаті, вона не, не проявляє ніякого бажання поїхати забрати свого сина. Це все перекладається на Пашу. І Паша вирішує, що він все-таки забере свого племінника з інтернату. Саме що цікаве, знаєте, я коли почала читати, я зрозуміла, що наш головний герой – це герой, котрий вважає, що він поза політикою, війна його не стосується. Був навіть опис, як він розповідав про свій звичайний день. Тобто він проснувся, сходив на роботу, прийшов. Тобто, знаєте, мені здалося, що наш головний герой Паша, він такий собі сіра мишка, котра живе так, що я нічого не знаю, моя хата з краю. І, знаєте, він все-таки намагається дотримуватися цієї думки, що війна мене не стосується, я не дивлюсь телевізор, значить, все окей, і взагалі мені все рівно, я живу звичайним життям, я собі ходжу на роботу, заробляю якісь кошти і живу, і мені так нормально. І мені здається, що от саме таким героєм Сергій Жадан хотів показати, що є такі люди, котрі притримуються такої думки, що я поза політикою, політика мене ніяк не стосується, і війна також. Але як результат, війна, вона зачепить всіх рано чи пізно, тому що війна, вона нікого не обходить. І ось, знаєте, перше, що мене дуже от вразило, це як був опис, як наш Паша їхав з таксистом до інтернату. І вони їхали, і там а, були військові, котрі побачили, що їде якесь таксі, і один із них а, націлює свою зброю а, в сторону машини. І Паша дуже злякався, тому що він бачив, що військовий доволі таки готовий вистрелити. Коли Паша дібрався все-таки до інтернату, мене вразило те, що навіть його племінник, хлопчик, якому тринадцять років, він веде себе доволі таки спокійно. Тобто йдуть обстріли, йдуть бойові дії, і хлопчик веде себе спокійно, тобто він вже це сприймає як звичне життя, да, йдуть бої, йде війна, але він нормальний. Я не спостерігала за хлопчиком якоїсь паніки. І, знаєте, таке, що мене дуже ще вразило, зараз вам процитую, це коли Ніна, їхня вихователька, говорить Паші, що вони проходять повз кабінету, там написана бібліотека, і вони дивляться, що там зруйновано, від вибуху винесені, винесені двері, пошкоджені, там розкидані книжки. І от що ця Ніна говорить. Добре, що діти читати не люблять, говорить Ніна. Коли прилетіло, тут нікого не було, всі на кухні сиділи. Є в них так ще один герой, це фізрук. Фізрук мені взагалі здався якимось дуже дивним героєм, тому що він притримується того, що в Радянському Союзі було добре, і от раніше було добре. Вибачаю за тавтологію. Зараз наведу цитату. Да, погоджується сам із собою фізрук. Шкода, не в той час народилися, не в тій країні. Інша річ – ми. У нас була справжня країна, нам не треба було боятися. Нашим головним героям не так легко дібратися додому. Ось, наприклад, є цитата того, що спостерігав Паша. Саме тоді за деревами чітко і прозоро поступає військова техніка, колона вантажівок, тягачів, танків, бронетранспортерів. Не поспішаючи, сунуть без кінця і початку. Сунуть і сунуть, прокочуються під мерзлою трасою, з півдня їдуть, ловить себе на думці Паша, з боку державного кордону. Колишнього державного кордону, виправляє сам себе. Колишнього. А також ще одна ось цитата. Півтора роки тому, всього лише півтора роки тому, спокійні часи, розмірене життя. Ще півтора роки тому Паша ходив на роботу, вечорами на вихідних займався репетиторством. На життя цілком вистачало. Скуповувався в секондах та оптових магазинах, зовні могло здатися, що добре одягається. А тут мені здалося, що автор підкреслює те, що Паша почав розуміти, що його життя вже не буде таким, як раніше було, і що раніше йому жилося добре до того, як місто попало під окупацію і почалася війна.
А далі продовження. І ось минуло півтора року. Репетитори стали непотрібні, діти розбіглися, Марина від нього пішла, трудовик опинився по той бік лінії фронту. До речі, хто така Марина? Марина – це його дівчина, з якою він намагався будувати відносини, але в них нічого не вийшло. Також було цікаво почитати про їхні відносини, тому що вони були доволі таки дивні і зрозуміло, чому вони не живуть разом. Знаєте, в них були такі відносини, коли вони наче живуть разом, але їм так добре, коли вони не пересікаються, бо, як там було сказано, що вони навіть як лягають спати, вони намагаються робити вигляд, що вони вже сплять, аби взагалі одне до одного не говорити. А ось є цитата того, як він описує людей, котрі бігли від війни. Новоприбулі прибули майже без речей, схоже, зовсім не мали часу зібратися, вибігали, в чому були, прихопили, що трапилось під руку. Хтось спить на своєму шпальті, хтось на покривалі, хтось під голову підклав зимові чоботи, жодних валіз, жодних клунків, темні від страху та недоспані обличчя. А по цій цитаті мені здалося, що Паша починає змінюватися і починає аналізувати свої помилки і розуміти те, як було раніше добре. А ось, наприклад, тихі вечори, темні ночі, стільки в усьому цьому виявляється стільки тепла. Варто було потрапити сюди, в середину пекла, аби відчути, як багато ти мав і як багато втратив. Ще одна така ситуація, котра, як мені здалося, змінила повністю нашого героя, це коли він побачив пораненого військового, котрий був тяжко поранений, і а, там описується ситуація, що лікарів мало, багато поранених бійців, і кожному із них потрібна негайна допомога, і от Паша, його залишають біля одного з пораненого військового, і Паша бачить, як а, йому не встигають надати медичну допомогу. І Паша починає спостерігати, як він помирає. Паша стоїть над пораненим, тримає його за руку, не знає, що робити. Ну чому ти не береш? Ну чому? Давай, візьми, доки він ще тут, доки він живий, візьми, доки він може почути, доки не пізно. Ну давай. Він же зараз відійде, ось прямо вже, заплющить очі, і все. Більше його ніхто не почує. Більше він нічого не скаже. Ще кілька хвилин він тут. Йому можна щось сказати, він же не може відійти, нічого не почувши. Ось так, на зсунутих обідних столах з перерізаним горлом. І, знаєте, я спостерігала те, що головний герой, він змінювався. Тобто, коли він е, забрав уже свого племінника з інтернату, як він вже його врятував. І коли Паша відчув все, все оце, що е, трапляється зараз у його місті, він повністю змінився. Мені здається, що Паша почав переосмислювати свою поведінку раніше і аналізувати свої помилки. Як мені здалося, автор хотів, щоб ми задали собі таке питання. А чи є хтось біля нас такий, як Паша? В кінці твору все одно нам не дали прям чітку відповідь на те, яку ж позицію обрав Паша, на який шлях він став, що він для себе вирішив, чи визнав він свої помилки і так далі. Але мені здається, що все-таки Пашу змінило оце все, що він змінився. А також, як я починала читати твір, я бачила, що його відносини з сім'єю, вони були такі, знаєте, напружені. Що стосується навіть племінника, він не, не мав з ним нормальних, нормальних відносин. А от коли вони а, зосталися вдвох в період війни, мені здалося, що вони більше почали спілкуватися. Хочеться також сказати, що ця книга не про війну, не про військових, не про те, як воюють чи ще щось. Це книга про людину на війні, про населення, яке а, на війні, яке залишилося в містах окупованих. Це про те, як люди переживають війну, окупацію. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Сергія Жадана, я вам рекомендую взяти, наприклад, навіть цю книгу «Інтернат». Я сама прочитала лише одну книгу Сергія Жадана, але я впевнено стовідсотково можу сказати, що якщо ви хочете почати знайомство з автором, будь ласка, беріть цю книгу, вона повністю вас вразить і вона стане однією з ваших улюблених книг. Я дуже рада, що я взяла цей твір для читання, тому що він став одним із моїх улюблених, і дійсно я можу сто відсотків всім його рекомендувати. Е, якщо щось е, не повністю тут проаналізувала або не все сказала, що хотілося б, е, я, можливо, зроблю окремий пост в Інстаграм на дану книгу, але я намагалася в цьому відео повністю з вами поділитися своїми думками і поділитися своїм враженням про цю книгу. Я дякую вам за перегляд, за те, що додивилися це відео, і ми побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!